Не викидайся, Саша, буде на замаші, можливо забирати. Спокійно. Бігай! Назад! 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 Здорово, туди. Гравці розбираємо зразу. Гравців розбираємо, Макс, уважно з ним. Саш, не випускай, хлопчика, не випускай. Спиною до воріт, Саша! Поля зору не випускаємо. Я туди ловиш. Бігти, Саш! Помінялись, Давид до мене. Маркевич ззаді, Мисляк справа. Маркевич ззаді, Макс. Мисляк справа. Що є? Треба лікарем чи ні? Якої середини? Все, перейшло? Давай.
Якщо би вдарив сильніше, то міг би і забити.
А? Проси, туди. Саша, під ворота, Саша, туди, проси. Саша, під ворота, Саша!
Макс! Мимо нього щічкою покоти м'яч!
Та де такий м'яч краще зупинити, як.
Назад сіли.
Тадік.
Твій молодець, назад.
Зупинив, опрокинув. То незручний м'яч, я знаю.
Саша, зустрічай, Макс, ліву ногу. Матвій, спина! Як, спина, це твій гравець. Проси в серединку. Саш, проси, Саша, грає! Петь! Пас, б'єш до небо чи ти пас даєш? Спина, Захар, спина, Захар! Захар! Спина, гравець! Захар, на мене подивись! Спина, гравець, де ти де, де ти йдеш? Кевич, спина. Захар, гравця візьми!
Давай, вірь!
Ближче тут два є. Твій перед м'ячем. Супер, супер, супер. Саша, підбігай цю передачу. Ближче, Саша!
Ще, Борис! Ой! Ширина! Саш, вище, Саш!
Можеш собі в ноги кинути. От. І біжи, біжи з, з м'ячом.
Відкривайся, Матвій, не стій там на фланзі, Матвій! Ти, Саш, ти! Є!
Тадіку так, але швидше треба зробити таке.
Проще, Захар! Саша до мене!
Що? Так нема чого на воротах стояти. То було краще, ніж просто віддати пас нікуди.
Вище, Артем, вище! Відкривайся, два один і все. Кевич! Пішли! Давай, давай, нічого, заходь.
В ноги кинь собі.
Тут по нозі, напевно, що? Е, так, забирай, Матвій, не стій на фланзі. Тут ворота там, треба ворота захищати, ближче до центру.
Ти себе заганяєш, Максим.
Артем, оборонятися будеш, гравця крий. Швидше! Ближче. Спиною, щоб ти його бачив м'яч. Артем, спиною до воріт. Дивись на нього, не випускай. Не випускай за спину його, кажу. Не випускай за спину.
Раз, раз! А ліва нога! А ліва! Раз, раз і все, вчися лівою!
Андрій, можна за спину йти.
Лиши його назад! Кучі стань назад! Не треба, назад! Я ж казав, другий всередині, лишай його!
Швидше, Марк.
Він тобі зараз не треба.
Все, пас. Кевич, що ти там чудиш? Так, пас. Матвій Неспяк до мене, Маркевич справа, давай ззаді. Е, так, ще. Захар до мене.
Ширше поле. Макс, середина, проси пас, не стій! Що ти там? Вище, Маркевич, можна, за спину заходь. Туди, чуть до нього, туди. Ти, Артем, ти! Не викидуйся. Ти, Ренат. Когутяк, проси. Скільки ще там м'яч будемо катати? Вперед треба думати трохи. Забирай, Артем, жорстче! Ну, щось піде. Ти, Ренат. Ти став.
Це вірно.
Давай. Опа. Бери, дивись, наш м'яч. Так. Давай, ширина, верш, Вершинін до нього. Дальню ногу пас, ну як даєш супернику, Макс? Назад, Артем! Когутяк вище, Когутяк вище! За спинку заходь, Когутяк, за спину заходь йому! Когутяк, трошки вище грай, бо він тут, Артем. Зараз оборона сідай.
А що, да?
Когутяк, Артем до мене. Маркевич, Макс до мене. Оборона, оборона. Маркевич до мене. Маркевич до мене. Саша, гравця бери. Так, скільки ти сюди пішов? Як? Давай за спину зайди між лінії, між лінії свободу. Відкривайся. Си.
І діагональ.
Міняйся. Сам. Ближче доб'є. Ширина. В коридорах дай вийти.
В ноги собі. В ноги собі.
Собі став м'яч, не бійся, туди. Так, і пас. Йди, Матвій, йди, йди, йди. Ще й забирай. Де, де ви побігли, Макс, спина. Диви, спина гравці, де ти побіг, диви. Спина гравці, де ти? Все, Давид грай. Ти, Саш, і став. Став! Та він більше та й... Здорово, але назад біжить.
Лиши ззаді один. Давид, лиши. Лиши ззаді один. Саш, там треба було йти самому те її місце. Нам не треба там зворотні її передачі. Спина, Давид. Ще, Матвій, ти. Макс, назад. Борись. Давай, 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 ще. Йди, Матвій, йди. Йди. Назад, Вершинін до мене.
Рухай! Молодець! Молодець! Швидше, бери м'яч та дай добре зараз.
Спина, Давид.
Зараз ви виходите.
Сам гравець, подивись через плече.
М'яча.
Саш, ти де граєш?
Один, один, рухай, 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 ширше.
Як так?
О, один.
Добре, якщо так. Матвій, там ти мав зустрічати, ти мав бути ближче, так. Друга сторона! Пас, Давид, вище! Тяни, тяни швидше сам. Саш, та не бійся м'яча, бери сам.
Вище.
Спина, Саша, назад! Саша, назад! Давид, назад!
Марк.
Ось швидше, Захар, Сашко, проси її момент. Там не виходить. Твій герой. Добре. Саш, Матвій, відкривайся за спинку, не стій. Вот, проси передачу. Ще. І. Борись. Контроль. Через плече подивитися. Назад сіли. Назад, назад, давай, назад.
Руки.
Саш, це, це Ярослава, так? Твій вводить м'яч, Матвій страхує.
Тікай. От туди ще. Зуб.
Чекай, дай паузу.
Зуб, стій.
Ближче, Матвій, це твій гравець.
Друга сторона.
Не викидуйся.
Тим.
Здорово, лиши ззаді, Давид. Не коли. Назад, Саша!
Друга! Друга!
Боку сині.
Віддали пас, кажу, друга сторона.
Забирайтеся швидше, Саша.
Тут стоять три чоловіки з чужої команди, ти куди біжиш на них?
Матвій, вище забирай. Туди корпус лицем.
Через стіну хоч
Давид, відкривайся, не стій. От, не з п'яком міняйся. Давид, діагональ можна, думай.
лишай його, зуб, вужче до мене. Вужче сюди.
Ближче.
Все. Переведуть тоді до нього.
Спина! Давид, спина! Саша, стій з м'ячем, ближче.
Ближче. Та, та, та. Матвій Несяк до мене, Артем напад. До мене Саша.
Все, прийми, отдай передачу. Все.
Давид Куліков до мене.
Да, Соловей. Андрей, стой сюда. На стенку.
Заходь в центр, Макс. Заходь в центр. До нього. Спина, Макс, спина підпирай, п'ятдесят п'ятий номер. Макс, зустрічай! Когутяк вище грає. Ще, ще вище, Артем. Вище, Когутяк!
Без щитків. Зразу видно.
Захар, ближче до воріт, ніж він, щоб ти був перешкодою. Макс перед м'ячем ближче. Борис, ручки дай. Куди б'єш? Пішли. Передача. Під дальню ножку, Макс. Тобі є воротар завжди. Якщо закрито, розворот воротарю вперед. Артем, твій м'яч входить, Максим, твій гравець м'яч входить. Ширина! Маркевич, ширина, Маркевич! Максим, заходь. Міняти, Захар, друга сторона. До м'яча.
Дай м'яч! Дай м'яч! Кутовий! Кутовий м'яч! Дай м'яч, кутовий!
Ой, Спокійно збирай.
Хто?
О, це кутовий, а це не був кутовий.
Хто? Відкривай!
Артем, тут треба допомагати, їх тут двоє. Не випускай за спину, Захар. Ближче, ближче, Когутяк. Ще, ще, ще туди йди, ще. Макс, на стіночку зайди.
Куда ти побіг свою зону оставив? Куда ти побіг свою зону оставив?
Що?
Я буду тепер напади.
Тобі де подобається більше?
Ти свою зону оставив, получив гол. Куда ти побіг? Свою зону куда ти оставляєш?
Здорово.
Тадей! Тимоха! Тадей, не бігай від одного!
Хорош, хорош, Захар, дай сіли. Артем, назад, Когутяк.
А!
Когутяк, назад.
Рухай!
Чекай, не викидуйся!
Молодець!
Ще за ним!
Молодець!
Захар, прибігай за своїм гравцем.
Хорош, Тадей, молодець, Тимоха!
Він, ти, не викидуйся.
Тадей!
Артем, вище, проси туди. Вище, кажу, вище, ще забирай, бо нема куди в центр. Когутяк, вище!
Уважно, Марк, уважно.
Подай, бери. Просто виходь.
Кради там Тадей. Зараз піде. Марк, так лишайся, Петрущак. Так, молодець. Так, молодці. Все, спокійно. М'яч вийшов.
М'яч тут, до м'яча і накривай м'яч. Що ти відвертаєшся? М'ячем що вбили, це не цегла летить.
Є Марк! Бити!
М'яч треба рухати, зупиняти його.
Молодець, Тадей!
Там не туди, диви. Москалик подає кутовий, де чужі ворота? Скажи мені. Там. А ти чого стоїш отам в ауті? Ти там гол заб'єш?
Тимофій, активніше! Працюєш, Тадей! Працюєш, Тадей! Тимоха, працює!
І туди ближче, Макс, підпирай. Можна прямий. Захар, ближче до середини, Захар.
Пас! Пас! Пас!
Назад!
Нічого, нічого, сідає.
Вставай!
Три, чотири передачі. Це чули?
Вставай!
Молодець, Тадей, працюй!
Вставай!
Молодець, Тимофій! Ширина, пас!
Щитки де твої?
Макс, ближче до середини, не випускай його за спину.
Марк, я прошу тебе не бігати з м'ячом, Марк.
Як ти його випускаєш?
Пас!
Спина, Захар, з ким ти граєш, Захар?
Молодець! Пас!
Тут стій. Все, стій.
Марк, я тобі кажу пас! А не бігай з м'ячом!
Заходь.
Ближче, строк, зустрічай!
Заходь! Лощинін, заходь!
Макс, спина!
Здорово, Макс!
Ілля, страхуй, Ілля! Тяни сам!
Є Тимоха в
Вот, дай другу сторону подивись.
Дай, вийди, дай!
Один!
Молодець!
Де, Артем, де?
Працюй, Тадей!
Зміна, поміняли всі. Маркевич Максим лишився справа. Навіть не так, не так, не так, не так. Захар лишається справа. Інші поміняли. Саша зліва, Неспяк напад. Давид Поляков ззаді.
Роби! Ідіть до тренера! Сюди! А я впереді дойти. Допомогти дойти? Ні.
Вище, Матвій, вище! Один середину. До нього, Захар, ближче. Саша, жорстче, Саша! Що робиш?
Чому Тімові не дали червону картку?
Кому?
Чому Тімові не дали червону картку?
Я його замінив. Я замінив. Захар, стань в стіночку, Захар. Матвій! Стань з ним. Вийди з стінки, стань сюди. Матвій, не спяк! Стань з гравцем! Гравця візьми тут. А ми докупи, вот. З ближнім, з ближнім, з п'ятнадцятим. Ближче до воріт, ніж він. Вот. Ножки пружині. Зразу готуйся бігти в напад. Швидше м'яч береш, швидше, вище, Давид. Вище. Ширше поле, ширше поле, Давид. Захар, ширше, відскок два один. Так.
Ближче, зуб середину! Що я казав тобі?
Матвій, відкривайся, тебе закрито. Міняй, міняй.
Один в бровку, де ти маєш бути?
Подай мені. Дай мені відскок. Ближче, ближче. О, ти що? Грай, грай. Дай, дай, дай. Трошки більше вперед, пацани.
Тренер, я зараз дам.
Йди туди, Матвій, Захар, йдіть туди, залазь. Йди, пас, знайди передачу. Саш, йди туди, нема вже часу, йди, залазь.
Тренер, я зараз
Йди туди, подай, бери м'яч. Залазь туди.
З-під м'яч сильно. Вверх підніми його.
Чуть-чуть назад.
Вверх сильно.
Захар, ближче до центру.
От.
І зачепись там. Саша, ти тут крутиш, що він там крутить? Воротар грає.
Є.
Ширина. Йди, Захар, йди. Саша, дальня, Саш. Ай-яй-яй. І кінець.
Рухай сам! Середину заходь!
Назад, Захар, назад!
Висловлюємо подяку за підтримку наших змагань.
Ще, ще.
Генеральний партнер турніру «Клініка Медатлант».
Здорово.
Клініка Медатлант – надійний партнер вашої сім'ї у питаннях здоров'я. Партнер турніру «Благо».
Пацани, пацани, йдіть.
«Благо» – технологічна компанія, яка будує нерухомість. Значний партнер турніру – сімейна доставка їжі «Яко Неро».
Ближче, пацани, стіночку. Не спять, вилазь стінки, геть. Не спять, геть.
Питний партнер турніру «Роксолана». Міське кафе нуль три чотири два.
Докупи, Захар, ти стаєш стіночку.
Старий код «Нове місто».
Докупи, Давид, до нього підійди.
Картинг «Іф» у торгівельному центрі «Велес Мол».
А. Саш, чуть-чуть нижче.
Відчуй справжні емоції драйву та швидкості. Компанія «Іпоншип» – офіційний представник торгової марки «Яко» в Україні.
Ти не, відривай, не відвертайся там від м'яча.
«Яко» – німецький бренд спортивного екіпірування. Дякуємо! Ваша підтримка – шлях
Ширина, вище нападай. Ох ти дав.
Ширина!
Спина, спина, Давид, спина!
Друга!
Забирай, Саш!
Грай, грай! Грай, грай!
Жорстче, Саша, не фолити, Саша. Де Захар? Нього, нього, Матвій, йди! Йди! Ближче, Захар, ближче, ближче! Ай-яй. Сашка, ліва нога не випускай.
Нічого ти
Ліва ножка. Вот, зустрічай по ліву.
Рухаємося.
Захар, страхуй гравця по діагоналі. Ти, Захар, ти! Давай, давай, будеш перший ти на м'ячі. Давай. Стоп, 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 йдіть всі туди, нема часу. Тадей, бери м'яч, йди туди в зону. Давид, в зону туди йди.
Тадей, різко.
Захар, м'яч лишай, йди туди.
Зуб до кінця!
Туди на дальню, стріляй в ворота.
Ворота.
Точніше на дальню штангу, не в ворота, а пас шукай, пас шукай.
Зуб! Дужче лише дально, стань перед ним. Стань тут, назад, два стань!
Давид, проси, Давид грає!
Біля москалика стань!
Давид грає! Давид, правіше, Давид!
Пас! Даня і Дам'ян сюди!
Давид, проси!
Полічук, лиши його, він за стінкою стоїть.
Саш, залазь туди, Захар, дальше, Захар! Туди ще крок зроби!
Що мішало в коридор пас дати?
Ще! Проси, Давид!
Макс є! Макс є! Саша ширше! Са... Тимох, ти що смієшся, Тимох?
Ліва нога, Саш! Ближче, Саш! Жорстче, Давид! Не фоли, що ти робиш? Що ти чудиш? Куди він поставив? Він руку ставить, ти його тянеш за руку. Ближче.
Спина, Давид!
Бігти, Саша, вище.
А, бери, Матвей! Матвей, бери! Давай, Соловью в бровку, по линии!
Всі розбирай. Окей, ходи, ще вийде. Скільки то ще раз, товариш суддя? Бігти! Бігти, Саша! Передача має бути. Цей пас має бути. Все, Давид.
Тадік, там треба було різко пас віддати.
Захар, середина має бути. Захар.
Кинь рукою.
Здорово, сам. Сам, сам, сам.
Тут друга є, тут друга.
Пас.
Що ти дебіл? Та й біжи на ворота зразу.
Рукою, рукою.
Стій, Андрій, стій.
Йди, Матвій, йди! Тадей, бери м'яч! Йдем туди, йдем! Матвій, йди туди, вже нема часу. А? Давай так, Захар до мене, Лисяк до мене. Раз, два. Справа, напад, напад, Когутяк. І Маркевич, Давид, Куліков, міняйся, Тачки. Ти ззаді. Йди туди, йди, Когутяк, йди, вже нема часу. Назад, Саша! Маркевич, спина не випускай.